Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. Субота, раночок, і будемо зараз ладнати кришу. Так, ну, багато я тут не познімаю, але вже користуючись нагодою, зніму звідси краєвиди. Ну що, будемо, нема кому знімати, тому будемо совати листи, сніг. Вітя, привітайся.
Привіт.
А потім вже покажемо, що у нас вийшло. Ну і що діло пішло, я дуже радий, тому що вже ми повернули назад декілька листочків. Зараз ми це все приб'ємо по новій. В общем, дуже радий, що виходить, криша потрошку ладнається. Сів перекурити, дивлюся і такий радий, просто як маленька дитина. <laughs> Виходить, і я просто е, оці такі почуття дуже приємні. Ну ось і цю частину я склав уже вообще з таких невеликих шматочків у дві-три хвилі, і частина шиферу розбилася. Е, Тому у дворі просто знайшли, вона не підходить сюди, не товщ, ну, взагалі, і трошки довша, не зовсім. Але до весни вже так, зате сіно у безпеці, дах на е, хліві не тече і чудово. Так що, в принципі, ще потім зніму, як це виглядає зсередини. Ну от на кришу я вилазив тудою, е, закрив собі вхі-, вихід, вірніше. І зараз будуть веселі гірки. Шкода, що нема кому збоку зняти, як Віктор буде зараз мене ловити там. Ну, <laughs> буду спускатися. Вітя каже зробити селфі, як коли спускаються з американських гірок, знімають себе. <laughs> Да, напевно, було б смішно. Буду намагатись якось я спуститись. Оп.
Дай на корточки.
Да, да, зараз. Але так слизько, що я просто зараз як поїду, то знесу і тебе там з цим. В общем, виявилося, що злізти буде самою такою завданням непростим. Думаю, може по вишні.
Ґамбо, Ґамбо, по вишні мені злізти чи з'їхати тут? Ну, я благополучно з'їхав, так що все закінчилося добре. Ну все, сіно лежить, накрите. Тут також, хоч і шматочків, але накрито. Є, звісно, тут зазори, це все треба, але просто у мене не вистачало. Принаймні до весни, так, до літа, а потім якийсь листок шиферу і просто час... Тут небагато треба замінити, але просто от немає. Хватають сіно прям з рук. Кози, кози. А давайте передамо привіт Ярику з каналу Агростарт. Ярік, тобі привіт. Від нас і кізоньок. Було запитання, чим ми годуємо кізоньок. І ось зараз період сухостою. І кізоньки сіно, солома, кукурудзиння Лана тут терзає. Е, трішки даємо буквально сто грам зерна в день. Зовсім скоротили, вони вже не дояться. Лана вже сховала своє вим'я, да? Таке зробилося просто манісіньке, заросло пухом, да, Лануся? І е, вчора було три місяці, як Лану, як Лана покрилася. Тобто вже вона офіційно на четвертому місяці. Так. Ну і малі також. Е, також ще даємо їм десь по пів кіло там капусти. Пів капустини великої розрізаємо і ділимо на всіх, тому що в такий період сочних кормів дають небагато, до пів кіла в день. До Нового року годували ще гарбузи були, гарбузи закінчились.
Все, буду ми їх закривати. Е, вони добре погуляли на дворі, на дворі морозно. Тут хай собі стоять, їдять сінце, потім ще вийдуть, погуляють. Не встиг я з'їхати з криші. Да, Ґамбо? Як Ґамбо почав за мною ходити. Ну, ходім вже, ходім. Да, і... Давай, колесико. Сьогодні знову все таке біле. Притрусило вночі сніжком. І от принесли діду тютюн. Це перший раз ми зняли з горища тютюн. І курили до двадцятого аж,
Прутень, на якому його треба попідсушувати.
до двадцятого січня той тютюн, який дід на толок на піддашку.
Поверніться сюди.
Знаю. Він у хаті.
Ось на цій штучці хай таки буде на.
Да, він у хаті трішки.
Ну, бач, там вже курили цілу зиму і нормальний був.
Ні, хороший тютюн був.
Вже не будемо все і зразу переробляти, а постепенно, я знаю.
Ще раз порадію відремонтованому даху. Ну і на цьому буду завершувати. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.